Журналіст Роман Цимбалюк на волі. Наших колег, кореспондента інформагенції «Уніан» та московського оператора ТСН затримали у російській столиці і кілька годин протримали у відділенні поліції. Претензії до знімальної групи виникли, коли Роман записував інтерв'ю з аспірантом Московського університету. Той на річницю анексії Криму вивісив із вікна гуртожитку український прапор. Що саме закидали Роману Цимбалюку у поліції, він уже може розповісти особисто.
Затримали та відправили до відділку мене вперше за мою журналістську кар'єру та й за життя. Ми з оператором записували інтерв'ю з російським аспірантом Захаром. Цей сміливий хлопець вивісив державний прапор України з вікна Московського державного університету в день святкування третьої річниці анексії Криму. У такий спосіб він хотів привернути увагу до жахливих умов в гуртожитках університету.
По этому флагу хорошо видно, что он сделан мною вручную, буквально сшит на коленях и из подручных материалов. Я решил, что флаг Украины – это именно то, что на данном мероприятии вызовет наибольшее внимание. Я считаю, что флаг Украины – это не экстремистский материал, это не нацистская свастика и не флаг ИГИЛ.
Коли він показав прапор, до нас підійшов наряд поліції. І тут почалось. Спочатку звинуватили у несанкціонованому мітингу і вигукуванні гасел. Далі приїхав оперуповноважений, і нас втрьох забрали у відділок.
Граждане звонят. Я, что ли, блин?
А что выкрикивали?
Вот мы хотим у вас узнать. Что, вот в чем у вас передача заключается? О чем?
Мы снимаем новости.
Поступила информация, что вы крикиваете лозунги и машете украинский флаг.
3 години очікування у відділку поліції при Московському державному університеті, почергове опитування, і ми знову на свободі. Відпустили і нашого героя Захара. Цього разу його не лупцювали. Прощаючись, порадили російським правоохоронцям дивитись 1+1 та читати «Уніан». Роман Цимбалюк, ТСН 1+1.